Друзі, усім привіт! Наступний лот нашого адвенту. Обережно. О, яка краса! Котон шик нитки. Роздивимося гарненько, що то є за нитки такі. Значить, це є комбіновані нитки. Як ви можете бачити, дуже красиві. Склад в них 55 котон, 45 віскоза. Котон — це у нас бавовна. Так, 115 метрів 50 грам. І поки що то є все. Ось такі ниточки. Дуже файно. Я думаю, що це буде щось дуже красиве. Маємо з вами три кольори. Жовтий, блакитний і насичено синій. Так, треба подумати. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви зв'язали із таких ниток. Взагалі, які можуть бути поради. Бо пряжа ніжна, фантазійна і дуже цікава. Мені, крім шалі, нічого зараз на думку не спадає. Ну, таку трикольорову шаль із поглибленням кольору синього. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!